Вітаю! Тема уроку – множення раціональних чисел. Не виконуючи множення, треба порівняти числа мінус 7,5 помножити на 3 і число 0. Ми знаємо, що будь-яке від'ємне число, а добуток цих двох чисел з різними знаками буде від'ємним числом. Тоді у нас тут мінус і число 0. Тобто тоді ми можемо сказати, що число 0 буде більше за від'ємне число. Ставимо знак більше до нуля. Наступний приклад. 0 помножити на мінус 13, це буде 0, і справа у нас теж 0. Тоді ці рівності будуть рівні, ліва і права частина будуть рівні. Треба перевірити, мінус 37 помножити на 18, це число буде від'ємне, і число додатнє 27. Звичайно, число додатнє завжди більше за будь-яке від'ємне число. Треба порівняти, дивіться, нам мінус 7,2 треба помножити на мінус 8,5, мінус на мінус дає при множенні у нас плюс. Тоді вираз, який записаний зліва, буде більший за 0. Треба помножити 9,3 на 11, це буде додатнє число, яке буде більше за 0. Мінус 32 помножити на мінус 8. У відповіді ми отримаємо число плюс, і додатнє число буде більше за від'ємне число мінус 2. Як ви бачите, знаючи правила множення раціональних чисел, ми можемо, не виконуючи множення, порівняти вирази. Переходимо до виконання номера 1206. Помножимо дріб мінус 16 сімнадцятих, мінус 16 сімнадцятих треба помножити на 6,3. Так як у нас два числа з різними знаками, то у відповіді у нас буде число від'ємне. 16 сімнадцятих ми так і переписуємо без змін, а мішане число або мішаний дріб переводимо в неправильний дріб, перетворюємо в неправильний. 6 множимо на 8 – це 48, 48 додати 3 – це буде 51, помножити на 51 восьму. Тепер ми бачимо, що у нас 16 і 8 можна скоротити на 8. Тоді 16 ділимо на 8, ми отримаємо 2. 8 ділимо на 8 – це одиниця. 51 і 17 скорочуються на 17. Тоді тут буде 1, тут буде 3. Отже, відповідь 2 помножити на 3 – це буде 6 со знаком мінус. Відповідь мінус 6. Переходимо до виконання другого прикладу. Мінус 1,3 треба помножити на від'ємне число мінус 1,7. Ми бачимо, що нам треба помножити два від'ємні числа. А ми знаємо правило, що мінус помножити на мінус в результаті отримаємо плюс. Тоді ставимо плюс. Мішані числа треба перетворити в неправильний дріб. 1 множимо на 8 – це 8, 8 додати 3 – 11 восьмих. Помножити 1 множимо на 8 – це 8, 8 додати 7 – це буде 15. 15 восьмих. Так, як ми бачимо, тут у нас нічого не скорочується, тому що у вісімки дільники двійка, а двійки, а тут 5 і 3. І 11 просте число, тому тут треба вже поміркувати і перемножити ці числа. Як помножити число на 11? Давайте згадаємо це правило з попередніх класах. 15 треба помножити на 11. В такому випадку ми 1 і 5 роздвигаємо на одну позицію, і 5 додати 1 – це буде 6. Отже, 15 помножити на 11 – це буде 165. Пишемо 165. 8 помножити на 8 – це 64. Тепер нам треба виділити цілу частину. 165 треба поділити на 64. 165 ділимо на 64. Беремо по 2. 2 помножити на 4 – це 8. 2 множимо на 6 – це 12. Отже, 165 треба відняти 128. В такому випадку від 15 відняти 8 – це буде 7. 1 ми займали, тому від 5 відняти 2 – це буде 3.
Остача 37. 2, неповна частка йде в цілу частину. Знаменник залишається 64 той же самий, а остача 37 записується в чисельнику 37. Отже, ми отримали при множенні двох від'ємних чисел, в результаті ми отримали додатнє число 2,37 64. Третій, четвертий приклад зараз розв'яжемо. 1,11 24 треба помножити на від'ємне число 1,1 п'ята. Зразу давайте подивимось. У нас добуток двох чисел з різними знаками. Коли ми множимо плюс на мінус, то отримаємо в результаті мінус. Мінус поставили. Тепер переводимо мішане число або мішаний дріб у неправильний дріб. 1 множимо на 24 – це 24. 24 додати 11 – це буде 35. Пишемо 35, знаменник залишається той же самий 24. Помножити, як ви бачите, мінус уже у нас стоїть в результаті. Тоді 1 множимо на 5 – це 5, 5 додати 1 – це буде 6, 6 п'ятих. Дорівнює, мінус поставили, щоб його не загубили. Тепер дивимось, 35 можна скоротити на 5, це буде 7. 5 скорочуємо на 5 – це 1. 24 і 6 можна скоротити на 6. 6 ділимо на 6 – це буде одиниця. 24 ділимо на 6 – це 4. Отже, у відповіді ми отримали мінус 7 четвертих. Мінус 7 четвертих. Це неправильний дріб, тому нам треба виділити цілу частину. У сімки 4 вміщається тільки один раз, тому ми ставимо 1 ціла, 7 відняти 4 – це буде 3, 3 четвертих. Отже, відповідь мінус 1,3 четвертих. Четвертий приклад. Виконаємо зараз четвертий приклад. Помножимо два від'ємних числа. Мінус 2,2 третіх, мінус 2,2 третіх треба помножити на від'ємне число мінус 2,1 четверта. Бачимо, що добуток двох від'ємних чисел в результаті нам дає плюс. Поставили цей плюс. Це означає, що ми зі знаками розібрались. Тепер переводимо мішані числа в неправильний дріб. 2 множимо на 3 – це 6, 6 додати 2 – це 8 третіх. 8 третіх. Помножити, так як ми за знаками вже розібрались, тому мінус у нас мінуса вже немає. 2 множимо на 4 – це 8, 8 додати 1 – це буде 9.
9 четвертих дорівнює. Бачимо, 8 і 4 можна скоротити на 4, тут буде 2, тут буде 1. 9 і 3 скорочуються на 3. 3 розділити на 3 – це 1, 9 розділити на 3 – це буде 3. Отже, це буде 2 помножити на 3, в результаті буде плюс 6. Ми з вами сьогодні виконали два приклади. Цей номер, не виконуючи множення, порівняли два вирази, ліву і праву частину. Також виконали множення, знайшли добуток від'ємного числа і додатнього, двох від'ємних чисел, повторили правила, які я вам казала ще на попередньому уроці, що треба оцю таблицю для себе записати, щоб вона була у вас перед очима. Використовуючи при множенні раціональних чисел, будемо використовувати і в 7 класі, і в 8, і в 11 класі. Цю табличку треба знати. Щиро дякую всіх тих, хто дивиться мої відеоуроки. Підписуйтесь на канал. Чекаю вас на наступному уроці нової української школи. Математика 6 клас.